Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
На 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Окупанти просунулися у Торецьку, Зеленому, Петропавлівці, біля Воздвиженки, Баранівки та неподалік Піщаного. Про це повідомляють аналітики Deep State. Офіційно цієї інформації Генштаб не підтверджує. Натомість зазначає, що ситуація на двох напрямках фронту важка. Зокрема, на Покровському наші воїни зупинили 51 наступальну операцію ворога одразу в 11 населених пунктах. Також запеклі бої тривають і на Курахівському напрямку. Там сили оборони відбили 27 атак. Основних зусиль ворог докладав у районах Слов'янки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. Загалом за добу на фронті відбулося 184 бойових зіткнення. Семеро людей дістали поранення на Донеччині. У Покровську окупанти поранили трьох місцевих, поцілили у комунальне підприємство, адмінбудівлю, магазин та чотири багатоповерхівки. Двох людей росіяни поранили у Надіївці, ще двох у Зарічному. У Костянтинівці руйнувань зазнали три десятки приватних будинків, п'ять багатоповерхівок, церква, котельня і банк. В Ківшарівці на Харківщині вранці ворог обстріляв авто швидкої допомоги. Люди не постраждали. У Золочівській громаді понівечено і знищено приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. У самому Харкові безпілотник пошкодив адмінбудівлю та три будинки. Усі вихідні під обстрілами ворога був і Нікопольський район Дніпропетровщини. У райцентрі загинув чоловік, який потрапив під удар артилерії разом із дружиною. Жінку медики змогли врятувати. І ще двоє людей постраждали через іншу атаку. Пошкоджені десятки будинків, підприємства, інфраструктура, гаражі та автівки. Вночі над Черкащиною збили десяток шахедів. Тривога тривала майже всю ніч. Минулося без потерпілих, але в Золотоноші зачепило кілька будинків. У Черкаському районі зруйнована покрівля складу із зерном. 12 прифронтових населених пунктів обстрілював ворог напередодні на Запоріжжі. Завдав понад 500 ударів, потрощив 5 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали. Херсон під навалою FPV-дронів. Прольоти ворожих безпілотників «Камікадзе» фіксують від самого ранку. За попередню добу на Херсонщині 13 поранених цивільних людей та один загиблий. Більшість постраждалих у Херсонському районі, зокрема в Антонівці. Загалом під обстрілами було 40 населених пунктів. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкоджено дві багатоповерхівки та 15 приватних будинків. І у Херсоні працює знімальна група кореспондентки ТСН Наталі Нагорної. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи про ситуацію у місті і наскільки сильно потерпає увесь наш південь.
Вітаю, Соля. Насправді вже навіть змінилася статистика, яка озвучувалася трохи раніше. Вже на 13 постраждалих, а 14 ще один чоловік звернувся після того, як вчора отримав пошкодження від FPV-дрона. І вже сьогодні є інформація про те, що ще один чоловік був поранений, в нього сильні забої, переломи ребер, наскільки відомо. І це також був FPV-дрон. Сьогодні від ранку я вже особисто нарахувала півтора десятка повідомлень про те, що по Херсону, в околицях Херсона рухаються FPV-дрони. Зараз така інформація вже озвучується. Ну і навіть просто зараз чуємо гучний вибух у Херсоні. Насправді з опівдня дуже сильно били, зокрема по корабельному районі в Херсоні, але били так, що навіть в центрі, де ми знаходилися на той момент, трусилися стіни. Також напередодні ворог вдарив в таке важливе дуже місце для усіх херсонців, для багатьох людей, які навчалися там саме по Херсонському університету. Прошу показати відео. Зруйнували, зокрема, приймальню ректора і кабінет ректора, і співробітники, які там досі знаходяться і наглядають просто за самою спорудою, оскільки студентів вже немає, хоча 3000 людей постійно навчалися в університеті ще до повномасштабного вторгнення. Студентів там наразі немає, але надзвичайно сильні пошкодження самої будівлі є, нарахували 9 прильотів.
Кожного дня скиди на людей, університет. Це був основний навчальний заклад. У нас було там близько 3000 студентів. Ми працювали кожного дня і у нас багато науковців, багато педагогічного персоналу. Але зараз ми бачимо, що всі стіни пусті і в коридорах немає дитячого студентського сміху. Бачите, дрони курсують, тому ми не можемо навіть служби попрохати, щоб вони там залатали нам цю діру, бо це дуже небезпечно.
Ну і якщо навіть порахувати обстріли, то можна поділити навпіл. Половина постраждалих була як наслідки прильоту артилерії, і інша половина постраждалих – це люди, які потерпали від FPV-дронів, від скидів з дрону типу «Мавік». І місцева влада говорить про те, що цілеспрямовано полюють на цивільних людей, хоча чітко бачать, що це люди, які просто їдуть у своїх справах на мотоциклі чи велосипеді, а потім ще й хизуються цим відео у своїх телеграм-каналах. Прошу пряму мову.
Вчора був випадок, коли чоловік літній на мотоциклі їхав Антонівку, отримав важкі поранення внаслідок скиду вибухівки з того ж самого «Мавіка», і 100% росіяни бачать, що це цивільна людина на мотоциклі.
Для ворога зараз будь-який транспортний засіб став ціллю. І маршрутки, і автобуси, і цивільні автомобілі, і мотоциклісти, і велосипедисти. Ворог полює абсолютно за всім, зокрема за екстреними службами.
Ну і в самому Херсоні зараз залишається 55 тисяч людей, з них більше як 5 тисяч – це діти. І насправді стало трохи менше на зиму, тому що людям складно опалювати своє житло, дуже часто це поруйновані квартири. Але попри це їздить міський транспорт, їздять маршрутки, їздять автобуси, і люди поспішають їхати на роботу. Поспілкувалися з херсонцями, і ось що вони розказують про своє життя у рідному місті.
Лям, бам, бум.
Учора отут от 100 метрів упав дрон прямо на машину. Один, і отут, коло Європорта, другий впав. Дрони літають, як у себе вдома тут.
Живемо, а як? Ми з цього місця. Куди? Не буде тут жити, ні Херсона не буде. Треба тут жити.
Ну і дуже хочеться, щоб про Херсон не забували, щоб про це місто обов'язково говорили, тому що люди, які люблять це місто, тримаються за нього. І важливо відчувати підтримку України і підтримку людей. Вже в наступному випуску ТСН дивіться наш репортаж із Херсона, там вже розкажемо більше. Солю.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна була зараз з нами наживо із Херсона і розповіла, як місто і регіон потерпають від щоденних обстрілів росіян. І ще 180 тисяч боєприпасів для зенітних установок «Гепард» Україні поставить німецький збройовий концерн «Рейнметаль». Нове замовлення для нашої держави забронювали у грудні минулого року. Фінансує його Німеччина. Точну суму контракту не розголошують, однак відомо, що йдеться про двозначне число в мільйонах євро. Коли саме надійдуть замовлені боєприпаси, ще не повідомляють. Вироблятимуть їх на заводі, де у 2023-му терміново оновили виробничу лінію. Зенітні установки «Гепард» використовують для ефективної боротьби із різними повітряними цілями, такими як безпілотники. Прославляв окупантів під час вшанування загиблих українських воїнів. У Чернігові за виправдовування російської агресії затримали 41-річного чоловіка. Усе трапилося під час хвилини мовчання біля стели загиблих героїв, коли там зібралися люди. Чоловік, що проїжджав повз на самокаті, вигукнув слова на підтримку країни-агресора та нецензурно висловився у бік присутніх. Далі намагався втекти, однак недалеко поліція затримала його. Тепер йому загрожує 3 роки за ґратами.
1000 днів полону – така назва акції родин морських піхотинців, які вже майже 3 роки перебувають у російських буцегарнях. Рідні бранців зібралися на Майдані Незалежності, і там працює кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Вона зараз з нами наживо. Мар'яно, вітаю тебе. Тож розкажи, чого вимагають учасники акції, скільки зараз залишається морпіхів у полоні Кремля, ну і скількох вдалося все-таки звільнити за час повномасштабної агресії Росії проти України. Тобі слово.
Добрий день, Соломія. Ну, справді тут, на Майдані Незалежності, зібралися всі ці люди, це кілька сотень людей, все це рідні морських піхотинців 36-ї бригади, які потрапили в полон 12 квітня 2022 року в Маріуполі. І, власне, саме сьогодні тисячі днів, як більшість морських піхотинців перебувають в російських застінках, в російських буцегарнях. А зараз йдеться про те, що це 1307 людей, 1307 бійців. За 3 роки вдалося звільнити лише буквально там кілька сотень, там, здається, це 3 сотні морських піхотинців вдалося так і звільнити, і росіяни відпускати їх не хочуть. Тут ми поспілкувалися, зокрема, з бійцем морської піхоти, який був в одній з найстрашніших тюрем морський, «Чорний дельфін». І, власне, от він нам розказав, що ну, це його засудили довічно, і це було дуже-дуже важкий досвід. Давайте послухаємо.
Це, знаєте, це таке жахіття, навіть і ворогу такого, напевно, не побажаєш. Тобто пережити полон, це ще потрібно, ну, потрібно ще це зробити. Тобто психічно, фізично це витримати. Ну, це дуже тяжко. Ну, там жах, що коїться. Тобто.
Морські піхотинці, вони давно славляться свою силою, силою волі і боротьбою за незалежність нашої країни. Тому для країни-агресора вони надзвичайно важливі і цінні полонені. І на даному етапі нашій країні вдається звільняти, але в дуже малих кількостях. І ми сподіваємося, що нас почує і держава Україна, і включать всі свої механізми для того, щоб повернути хлопців і дівчат додому.
Ну, от тільки що ви чули, це сестра морського піхотинця, але морського піхотинця, який, по суті, ніколи не тримав зброю в руках. Він один з представників оркестра, і теж його тримають в полоні вже третій рік. Ну, як ви бачите, тут вже виступали громадські організації, зараз є виконавці, які співають. І ще одна з основних таких цілей цієї акції – це об'єднати всіх родичів. Це показати тим, хто в російських застінках, що про них не забувають. Тут кажуть про те, що все ж таки інформація туди таки доходить, і хлопці, які знають, що їх чекають, їм все ж таки трошки легше там перебувати. Ну, а на останньому обміні, який був тиждень тому, ми все ж таки Україні вдалося звільнити 8 морських піхотинців. І За долею, як його чекали рідні і хто приїхав на той обмін його зустрічати. От ми слідкували і давайте подивимось на цю історію Дмитра Іваницького, якого все ж таки вдалося звільнити з полону, його мами, його брата. Дивімося сюжет.
Булочки з маком – це його улюблені, скажімо так, домашні булочки.
На Вінниччині пані Лариса вже тиждень. Тут в санаторії проходить реабілітацію її молодший з трьох синів, 24-річний морпіг Дмитро Іваницький. В російський полон він потрапив в квітні 2022-го на заводі Ілліча в Маріуполі.
Взяли і Дімі, і хлопцям, хай смакують.
Жодного фото, жодного відео, жодного СМС. Тому чекаємо.
З пані Ларисою та її старшим сином Віталієм ми познайомились перед обміном минулого понеділка. Вони дізналися, що в списках їхній молодший, взяли прапори із різних областей, приїхали на місце, куди мають доставити обміняних.
Я з цим прапором була на всіх заходах, на всіх акціях, на всіх зустрічах, де тільки могла бути. Я намагаюсь бути спокійною.
Думали про те, що найперше скажете сину?
Я його просто обійму і не відпущу.
Тільки стався обмін на кордоні, звільнений Дмитро телефонує рідним просто з автобуса.
Алло, алло. Комарчева, братик.
Синок, синулечка, сонечко моє.
І ось автобуси під'їжджають на точку.
Слава Україні!
І нарешті такі довгоочікувані обійми.
Дякую. Дякуємо за повернення.
Дочекалися, да.
Одної крові ми багато не плачемо.
Дуже довго чекали.
А майбутнє повернення.
993 дні чекали.
Морпіхи, що за різних обставин потрапили в полон в Маріуполі в квітні 2022-го, одна з категорій бранців, яку росіяни не хочуть віддавати за обмінами. За 3 роки вдалося звільнити кілька десятків морських піхотинців. Ті, що повернулися додому, вимагають тривалої реабілітації, як і син Лариси Іваницької. До повномасштабної війни їхня родина жила в Бердянську. Після окупації, поки сини воювали, пані Лариса перебралась в столицю. Зараз же поїхала на Вінниччину, щоб бути ближче до сина.
В першу чергу нашому суспільству.
Але поки Дмитро на карантині. Спілкуються вони лише телефоном, але розуміють, що вже поруч і скоро будуть разом.
Я хочу побажати кожній матері, кожній сестрі, кожній дружині чи чоловіку, бо там і дівчата наші є, кожній дитині якнайшвидше обійняти свою рідну людину.
Мар'яна Буха, Наталя Нагорна, Валерій Кузнецов, Денис Чиж, Ігор Калинюк, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
33-річного вінничанина, якого розшукували на Закарпатті, знайшли замерзлим у горах. Пошуки тривали добу. Все почалося із дзвінка туриста до служби порятунку. Чоловік повідомив, що заблукав і попросив допомоги. Коли його знайшли, транспортували вниз та відігріли. Врятований зізнався, що залишив в лісі біля вогнища друга, бо через переохолодження та втому той відмовився йти далі. Бригада пошуковців одразу вирушила за вказаним орієнтиром, але чоловіка там уже не було. Рятувальники всю ніч прочісували місцевість і на ранок натрапили на тіло загиблого в кучугурах за 30 метрів від вогнища. Усі обставини його смерті з'ясовують правоохоронці. Після смертельної пожежі в інтернаті на Харківщині розпочали перевірки всіх соціальних закладів. Трагедія у психоневрологічному інтернаті сталася в ніч проти неділі в селищі Високе. У будівлі під лежачим пацієнтом через замикання електродроту загорівся матрац. 27-річний чоловік зазнав 90% опіків тіла. Медики не змогли його врятувати. З отруєнням чадним газом у лікарнях залишаються ще п'ятеро постраждалих пацієнтів закладу. Загалом рятувальникам довелося евакуювати через пожежу 128 людей. У Національній філармонії розпочався фестиваль «Лятошинський Спейс 2025». Він присвячений 130-річчю від дня народження видатного українського композитора Бориса Лятошинського. Фестиваль триватиме майже увесь січень. Це 4 події в самій філармонії, заключний концерт у кабінеті музею, де працював композитор. На долю Бориса Лятошинського випали дві світові війни – більшовицький переворот, українська національна революція, сталінський терор та репресії. Тож музика Лятошинського є як ніколи актуальною нині, коли Україна знову відстоює свою державу та культурну незалежність, кажуть організатори події. Перед кожним концертом відбувається дискусія щодо різних аспектів творчості Лятошинського. Найвідоміші його твори – друга та четверта симфонії, український квінтет, симфонічна балада «Гражина». Кожен концерт під час фестивалю буде різним за тематикою – це камерна, фортепіанна та симфонічна музика.
Ми хочемо, щоб ми вивчали себе краще, ми поглиблювалися, занурювалися в своє, розуміли, який в нас контекст, який підтекст нашої епохи музичної. І тим самим нести це на міжнародний формат, так? Заряджати формат саме європейський, світовий.
Христос хрещається у ріці Йордані. Так вітаються сьогодні на Водохреща в Україні. Уже другий рік поспіль ми відзначаємо його за новим календарем 6 січня. Це третє, найбільше і завершальне свято різдвяного циклу і останній день колядок. Головна ж традиція Водохреща – освячувати воду, яка за віруваннями християн у цей день стає цілющою. А люди традиційно йдуть до водойм, аби зануритися, що є своєрідним обрядом очищення тіла і духу, і символізує звільнення від гріхів та зміцнення сили волі.
Тож, чи багато охочих цього року стрибнути в ополонку і з якою метою вони це роблять, розпитаємо кореспондентку ТСН Наталю Ткачук. Вона із нами наживо і від самого ранку стежить за процесом. Тож, Наталю, вітаю і ділись враженнями, чи багато людей приходять до ополонки і чи ти все-таки, можливо, теж наважишся?
Вітаю, Соломія. Ні, я все ж таки вирішила сьогодні не брати участі у цих традиційних пірнаннях. Я сьогодні спостерігач, скажімо так, і спостерігаю від ранку за тим, як люди приходять сюди на столичний острів Муромець. І, власне, тут є ополонка, в яку вони і пірнають. Але, окрім цього, тут сьогодні ще також проводили фестиваль моржів. І я можу і хочу вже поділитися новиною, що в Україні сьогодні на Водохреще встановили рекорд України. Це рекорд з наймасовішого запливу у крижаній воді. 42, за фінальними підрахунками, 42 учасники, 3 дівчини і 39 чоловіків пливли на відстань у 25 та 50 метрів. Власне, наймолодшому учаснику цьому запливу було всього 14 рочків, і він проплив 25 метрів всього за 20 секунд. Але я хочу зазначити, що це все ж таки такі професійні моржі. Вони займаються моржуванням багато років. І ось цей, власне, хлопець, він з 10 років займався таким плаванням у холодній воді і став одним із учасників, власне, з тих 42 учасників, які встановили сьогодні рекорд. Тож я пропоную послухати враження тих, хто сьогодні брав участь у рекорді, і тих, хто просто прийшов окунутися в ополонку.
В прошлому році я почав перший раз, зробив заплив. Мені дуже, очень дуже понравилось. Я продовжую це робити. Всім здоров'я, миру, добра і любові в серцях.
Проплив 50 метрів за 43 секунди. Це мій особистий рекорд. До цього я плавав 48, 50. В цьому році вже 43, якби. Покращив свої результати. Супер, почуття просто неймовірні.
Які відчуття були?
Бодрість. Бодрість зразу становиться і натхнення таке. Жити далі.
Тож, як ви можете бачити, сьогодні тут пірнати в ополонку приходять не лише цивільні, а й, власне, наші ветерани та захисники України. Це вперше на моїй пам'яті зробили таке Інклюзивне водохреще. Тут біля ополонок навіть встановили такі спеціальні інклюзивні підйомники, аби наші поранені, наші ветерани, які втратили свої кінцівки на війні, також мали змогу долучитися до ось цих таких традиційних святкувань і традиційних обрядів занурення у воду. І вони це робили. І, власне, знаєте, це от дивлячись на них, на цих людей, ще раз переконуєшся в тому, наскільки сильні наші українці і наскільки вони незламні. Соломія, тобі слово.
Дякую, Наталю, за враження. Кореспондентка ТСН Наталя Ткачук була зараз з нами наживо і поділилася про тим, як зараз відзначають водохреще у Києві і, зокрема, занурюються в ополонку. А в Одесі водохреще відзначили морськими купаннями. Море від ранку непривітне із високими хвилями. В місті похмуро і трохи дощить. Втім, охочих зануритися така погода не відлякала. Їх було небагато, адже містяни лише звикають до нового церковного календаря. Священик Православної церкви України провів на пляжі богослужіння, а за безпекою пірнальників пильнували рятувальники ДСНС та міської комунальної служби. Адже через російські міни море залишається небезпечним, а надто у сезон штормів.
Ви бачите, море добре, все добре. Зі святом вас всіх. Дай Боже, щоб на нашій довгожданій землі наступив уже мир, щоб хлопці повернулися домой і всіх зі святом.
Емоції просто зашкалюють. Во. Приходьте, купайте, слава Україні!
Не тільки з богословської точки зору, але і з точки зору здорового глузду нам давно треба було перейти на той календар, який більш точний і більш правильний. Купання – це по бажанню, а церква до цього не спонукає і як і не забороняє.
Різке потепління. Після морозних вихідних тепло знову повертається в Україну. Уже сьогодні, за прогнозами синоптиків, температура повітря прогріється до плюс 5 градусів, а завтра перевищить позначку у 10 тепла. Втім, більшу частину України сьогодні накриватимуть дощі з мокрим снігом, а подекуди очікується сильний і рвучкий вітер 15-20 метрів за секунду. Без опадів обійдеться у південних та Запорізькій, Донецькій і Луганській областях. Сухо по всій Україні буде лише у вівторок, а похолодання повернеться наприкінці тижня. Мюзикл про нове життя наркобарона і стрічка про людину, що пережила Голокост і слідує американській мрії. Стало відомо, які фільми отримали престижну премію «Золотий глобус». Церемонію нагородження провели в Лос-Анджелесі. Вручення премії Голлівудської асоціації кінокритиків започатковує сезон кінонагород, який завершується врученням «Оскара» у березні. Найбільше відзнак зібрав мюзикл «Емілія Перес». «Золоті глобуси» в номінаціях «Найкращий мюзикл або комедія», «Найкращий фільм не англійською мовою», «Найкраща акторка другого плану» та «Найкраща оригінальна пісня».
Стрічка розповідає історію наркобарона, який вирішив змінити своє життя і стать, а після цього боровся за збереження стосунків із дітьми. Нагорода як найкращий драматичний фільм і за найкращу режисерську роботу здобула стрічка «Бруталіст». Її сюжет розповідає про чоловіка, який пережив Голокост і переїхав до Америки, аби збудувати нове життя. Золотий глобус за найкращу жіночу роль у комедії або мюзиклі отримала Демі Мур за стрічку «Субстанція». Нагороду за найкращу чоловічу роль здобув Себастьян Стен. Він зіграв у стрічці «Інша людина» про актора, який пережив складну хворобу, що понівечила його обличчя, і зробив операцію, сподіваючись змінити своє життя. Золотий глобус за найкращий анімаційний фільм отримало пригодницьке фентезі «Потік. Останній кіт на землі» від латвійського режисера Гінса Зілбалодіса.